Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі, де я даю цікаві і не менш важливі поради щодо легкого ремонту. Сьогодні я вам розповім, як правильно підбирати інструмент для фарбування, бо від правильного вибору інструменту залежить результат. І моя перша порада: на інструменті не можна економити. При виконанні малярних робіт вам можуть знадобитись різні види валиків та щіток. Чому різні? Бо задач може бути багато, а від правильності вибору інструменту буде залежати легкість роботи та якість покриття. Щітка з натуральним ворсом призначена для нанесення алкідних емалей та лаків. Вони дуже добре вбирають в себе матеріал та наносять його рівномірним шаром по всій поверхні, при цьому не залишається слідів та ворсинок. Водночас для нанесення вододисперсійних фарб чи акрилових лаків та емалей слід використовувати щітку з синтетичним або штучним ворсом. Вони дуже добре тримають форму, не розмокають у воді та мають тонкі кінчики. Ще один з найзручніших інструментів для фарбування – це валик. Валик полегшує та прискорює фарбування великих площ, створюючи при цьому рівномірне та тонкошарове покриття. Поліамідний валик з довжиною ворсу в 10-12 мм слід використовувати для фарбування гладких поверхонь. А якщо поверхня має незначні нерівності, слід використовувати поліамідний валик з довжиною ворсу 15-18 мм. А для жорстких і проблемних основ слід використовувати поліамідний валик з довжиною ворсу 21 мм. Для нанесення алкідних та водорозчинних лаків та емалей слід використовувати велюровий валик при фарбуванні гладких поверхонь, а для поверхонь, які мають нерівності, слід використовувати поролоновий валик, який не залишає бульбашок. Моя рекомендація буде наступна. Якщо поверхня пориста та структурна, слід використовувати валик з довшим ворсом. Це необхідно для того, щоб заповнити всі нерівності на поверхні. Як же правильно підібрати розмір інструменту? Плоскі щітки та пензлі бувають різної ширини, і чим більша площа під фарбування, тим ширший пензель вам знадобиться. Кругла щітка найчастіше використовується для фарбування дерев'яних конструкцій в будинку, наприклад, вікна або двері. А в саду її краще використовувати для фарбування альтанок, навісів, лавочок та тощо. А якщо вам потрібно пофарбувати важкодоступні місця, вам слід використовувати радіаторну щітку з подовженою ручкою.